А як воно так виходить, знаєте, що в Харків когось витягнути з постачальників це майже нереально. Але я вам хочу сказати, що в цьому році якби, ну, ті постачальники, які там, ну, округа там Харкова, там це там 150-200 кілометрів, да, вже почали приїжджати, якби, да? А от. А якщо брати там далі, ну, наприклад, Київ, ну, це так собі. А якщо брати там далі ще Рівне, Львів, ну, звідти, там вообще, звідти нереально вообще нікого запросити сюди. Я не розумію, чому. Ну, хоча я розумію, якби, але це я не буду тут озвучувати. Да? Ну, наприклад, Київ, да. Київ все-таки зробив цей крок, і сьогодні ми будемо говорити дуже багато і будемо говорити про бітумку Owens Corning, про бітумку Сітон. Тобто дистриб'ютор в Україні, який представляє бітумну черепицю Owens Corning. Мало того, що він приїхав в Харків для того, щоб розказати про продукцію. Ну, понятно, ми про неї все знаємо, да? Вже не один рік торгуємо. Але розказати це на камеру, якби, він згодився зробити це представник Owens Corning все-таки згодився, він приїхав в Харків. І сьогодні ми будемо знімати. Більше того, що наскільки продумано людина розрахувала ринок взагалі покриття бітумної черепиці вперед, що не дивлячись на такий час, розуміючи, що піде відновлення і люди будуть купляти бітумку, і вже завіз ламіновану нову черепицю з заводу Сітон, який працює вже більше, ніж 22 роки в Китаї. І ми бачили ту бітумку там, ну, нормального, достойного качества, але там нема всіх тих характеристик, які є в Овенсі. І тому вона і дешевша. Клочківська 119А, Харків.